Покажу трошки відео. Зараз встану. Приїхали з дочкою на консультацію в Картахену, госпіталь Санта Лусія. Гляньте. Машину десь поставили внизу на стоянку. Картахена. Госпіталь Санта Лусія. Він величезний. Прямо величезний, величезний. Оце кожного відділення стоять отакі рецепціони. Бачите, люди приходять по талончиках. От, бачите, пішла, показала, що в неї настільки-то. І заходять сюди. Тут кожному цьому, бачите, кабінети. Тут також санвузли. От. Величезний, на багато поверхів. Тут і різні відділення, і операції роблять, і поліклінічне відділення. Дуже великий, дуже величезний госпіталь. Приходилось мені тут бувати. От. А це дочка приїхала до лора. От. Каже: "Мам, поїхали". Кажу: "Поїхали". Дивіться, бачите. Он тут друге консульта, бачите. Величезна, не буду по всьому йти, щоб не заблудитися. Вона якраз зайшла в кабінет, щоб я хоч не згубилася. Буду йти тако по прямій, трошки вам показувати. Це ми на самому верхньому поверсі. А то, мабуть, стаціонар може. Бачите, дуже акуратно, дуже чисто, дуже он в цю сторону теж. Ми на самому, мабуть, верхньому поверсі. Отаке. Трошечки вам показала. Добренько, щоб ви всі були здорові, щасливі і щоб не хворіли.